Вітання всім глядачам телеканалу «Еспресо Біла Церква». Мене звати Любов Геращенко, і сьогодні у головних новинах міста ми говоритимемо про моторошну автотрощу неподалік Білої Церкви, вбивство колишньої дружини, нагороди патрульним міста від Залужного та багато іншого. Але спершу нагадаю про підписку на наш ютуб канал, аби ви отримували сповіщення про вихід наших програм. Смертельне Д Т П на Білоцерківщині. Неподалік села Насташка на дорозі зіштовхнулись авто марки «Сітроєн» з ВАЗом. Внаслідок лобової автотрощі водій та пасажир останнього загинули на місці. Від сильного удару обидві машини розвернуло в інший бік. Від передньої частини «Жигулі» практично нічого не залишилось. Одразу на Д Т П прибули рятувальники та правоохоронці, які частково перекрили дорогу. Зазначу, ця ділянка вкрита суцільними вибоїнами та ямами. Тепер причини трагедії встановлюватиме поліція.
Як кажуть свідки, що я опаздував, я не опаздував, їхав як обично. От. Знаю, що тут ями, скинув скорость. От. І «Жигуль» різко повернув в мою сторону, дуже різко. Блін. Може, погано стало, може, щось трапилось з машиною, я не в курсі діла. Я тільки сказав опа і все. Більше нічого. Після того, як вже це все произошло, от, вийшов з машини, визвав міліцію, скору, пожарних, всіх визвав.
Я вас зрозуміла.
Мої дії всі.
І потім ви були на місці і нікуди не.
Нікуди я не отлучився ні на шаг.
Машина, яка їхала в цей бік, вона стоїть в цей бік. Машина, яка їхала в цей бік, вона стоїть в той бік. При цьому сам водій, ось він, говорить, що я не знаю, як це сталося, як це я опинився на тому боці, розвернуло мене на той бік. Я не можу цього сказати. При цьому машина зафіксовано спідометр сорок кілометрів. Машина зупинилася на спідометрі сорок кілометрів. На цій машині зупинилася, кілометраж збитий, стоїть на нулю.
А ось у Білій Церкві кермувальниця авто марки «Кіа» наїхала на шістнадцятирічного мотоцикліста. Д Т П трапилось на проспекті князя Володимира. За інформацією поліції Київщини, п'ятдесятиоднорічна жінка під час перестроювання з лівої смуги руху праворуч не пропустила юнака, і той опинився під її колесами. Хлопця з травмою голови та рук шпиталізували до лікарні. Вбив, розчленував та спалив тіло мешканця Білоцерківщини, який вчинив наругу над колишньою дружиною, засудили до п'ятнадцяти років. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Вбивство скоїв чоловік з села Розкішна у лютому двадцять першого. І лише нині суд обрав йому запобіжний захід. Нагадаю, тоді кат під час сварки завдав співмешканці численні удари в голову, і вона знепритомніла. Після чого він відрізав бідолашній голову, кінцівки та протягом чотирьох днів спалював все у грубі.
Під час цього у будинку разом з чоловіком перебували четверо спільних з вбитою дітей, яким він говорив, що мати поїхала в гості. Як з'ясувалось, причиною розчленування стало те, що жінка постійно вимагала від душогуба гроші. Цирк поїхав, а купа сміття залишилась. На масиві Незалежності у парку позаду будинку культури «Росава» лежать гори пакетів з непотребом. Ймовірно, його залишив по собі цирк, який нещодавно приїздив до Білої Церкви. На це вказують паперові стаканчики з-під попкорну та пляшки від напоїв. Ті, хто це зробили, навіть не звернули увагу, що з іншої сторони трансформаторної підстанції розташований бак для великогабаритного сміття, куди можна було б викинути всі пакети. До того ж, за цей період комунальники, які опікуються цим парком, так і не виправили ситуації. Тож наша редакція звернулась до Центру оперативного реагування, аби дізнатися, чи відомо їм про купи непотребу. Як наголосила диспетчерка, ніхто з подібною заявою до них не звертався.
Останніми днями до нас таких заявочок не надходило. Звернення з приводу парка було, м, мені кажеться, тижня три тому назад, звідти було все вивезено. Останніми днями звернень не надходило. Я отримую інформацію, передам її на відділ благоустрою, а вони вже будуть обстежувати і дивитися. Коли вони це будуть робити, я не знаю.
Боронив Україну до останнього подиху, а найбільше любив свою родину. Білоцерківець Дмитро Рум'янцев усе своє життя присвятив військовій справі. Побратими по-доброму називали його батьком, бо завжди давав слушні поради. Про історію героя, який не боявся йти у бій з московитами, дивіться у репортажі.
Він телефонував, ну і завжди, знаєте, під, підтримував мене. Ти запомни раз и навсегда слова. Я очень сильно тебя люблю и детей.
Саме такими словами заспокоював жінку її вже загиблий чоловік. сорокап'ятирічний Дмитро Рум'янцев був військовослужбовцем все своє життя. Та ще з дитинства марив цією професією. Дружина Любов згадує, він був серйозним бійцем на фронті та люблячим батьком вдома. Чоловік закінчив Київський інститут сухопутних військ, а потім до дві тисячі п'ятого року служив у рідній сімдесят другій імені Чорних запорожців. У дві тисячі сімнадцятому році підписав контракт на службу та брав участь в АТО.
Він коли підписав контракт, людина <clears throat> дуже жила, почала розквітати. Він, він свою важливість почав, ну, бачив свою важливість. І дійсно, ну, якби він в частині сорок один вісімдесят він на початку був замначальника штабу.
Про повномасштабне вторгнення Росії Дмитро здогадувався, тож заздалегідь готував дружину до цього.
Перед самим вторгненням, знаєте, в нього були такі розмови до мене, що от цю фотографію ти повинна мені зробити на пам'ятник. Я говорю: Діма, ти про що? Я тобі сказав, ти повинна це знати. Стосовно нагород, він сказав, ти мені в труну їх не клади, ти повинна їх зберегти в пам'ять про мене. Я, Діма, кажу, ну для чого ти такі речі говориш? Ти потім зрозумієш.
Чоловік служив у підрозділі зв'язківців і від початку Великої війни обороняв Київщину. Разом з побратимами вони не давали ворогу просочитися вглиб міста. двадцятого березня бій у селі Миколаївка Бучанського району став для героя останнім.
Тоді в частину зайшли спецвійська. Чоловіки наші, наші чоловіки вступили в бій, вступили в бій з автоматом і з гранатою в кармані. Ну, кажуть, що Діма отримав поранення, це було вибухове поранення голови, йому поцілили прямо в голову, від чого здетонувала граната в кармані. І, на жаль, я чоловіка з двадцять першого лютого я не бачила.
Про жахливу звістку її сповістили не одразу, тож деякий час жінка думала, що коханий у полоні, але згодом рідні повідомили, що у списках десяти загиблих є і Дмитро.
Я не повірила, що Діми немає. Тоді е, я зателефонувала Жені, кажу, Женя, кажу, це неправда. Він, на жаль, так, каже, прийде сповіщення.
Під час поховання Любов навіть востаннє не змогла побачити чоловіка, як і маленька донечка. Та навіть зараз вони й досі не вірять, що Дмитра немає, лише згадують, як добре проводили родиною час.
Тато був найкращою людиною, яку я тільки знала. Він що міг зробити, максимум накричати. Він от не міг мені завдати боль. Він був дуже добрий, я його дуже любила. Знаєте, но бувало накричав. Ну це саме максимум, що тільки може бути. Якщо б от тато зараз був би живий, то б ми оцих літа два провели б в річки от просто.
Ти сумуєш за татом?
Дуже сильно.
Ви хотіли його зараз побачити?
Я б його б хотіла так е, обняти, просто так напригнуть, як е, в тому самому сні.
І, а що б ти хотіла йому сказати зараз, якби ти його побачила?
Якщо б я його побачила, то б сказала: знай, тебе завжди дома ждуть.
На пам'ять у дружини залишився військовий берет та кашкет, який іноді вдягає донька. А ще декілька нагород та блокнот із записами Дмитра. Для них він назавжди залишиться живим, бо герої не вмирають. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
І про відважних воїнів сьогодення. Четверо білоцерківських патрульних, які нині воюють на передовій у складі зведеного загону департаменту патрульної поліції, отримали почесні нагороди. Так, золотий хрест від головнокомандувача Збройних сил України отримав Вадим Скопець. Срібний хрест від Валерія Залужного вручили начальнику батальйону білоцерківської патрульної поліції Василю Коряку, а також його колезі Максиму Коваленку. Крім того, нагрудним знаком командувача Об'єднаних сил за службу та звитягу третього ступеня відзначили Максима Махлая.
Це для нас реально крута відзнака, оскільки там в строю стояли хлопці, які більше року, більше п'ятнадцяти місяців, якщо не помиляюсь, виконують завдання на лінії бойового зіткнення. Безпосередньо там стояли хлопці, наші бойові медики, які вивозять, допомагають, не розрізняючи, це патрульні постраждалі, чи військові, чи нацгвардійці і так далі. Там стояли мінометники. У нас є в патрульній поліції є міномети, є артилеристи, які теж були представлені в строю в цьому, ну і, звісно, розвідники. І така нині війна. Чим ближче до ворога, тим менше питань, з якого ти підрозділу. Відзнака тільки одна. Ти нормальний, з тобою працюють. Якщо ти якийсь дивний, з тобою не працюють. З нами працюють. Тому ми обов'язково переможемо.
Білоцерківська школа мистецтв номер один стала переможцем грантової програми від міжнародної організації з міграції в Україні. Відтак, за фінансування японського фонду Yoshiki Foundation America заклад отримав сучасне піаніно, мікрофон та акустичну систему. Мета проєкту – музика єднає, жити і творити надихає, заохотити до творчого розвитку дітей з особливими освітніми потребами, а також переселенців. За словами очільниці музичної школи Лесі Кришевської, обладнання використовуватимуть для проведення концертів на відкритому просторі. Зокрема, вже завтра білоцерківці зможуть взяти участь у пізнавальній програмі.
Наш колектив може працювати у сучасних вимогах і залучати позабюджетне фінансування саме грантових конкурсів. І, звичайно, ця перемога, вона гарний внесок в такий здобуток мистецького нашого фронту. Користуючись нагодою, я запрошую всіх дітей Білої Церкви, нашої громади, а також туристів на хороші розважально-пізнавальні заходи, які відбудуться одинадцятого серпня о шістнадцятій годині та п'ятнадцятого серпня о дванадцятій годині на майданчику нашої школи «Просто неба» буде гарна концертна програма, також будуть запропоновані різноманітні творчі майстер-класи. Під час цих програм відбудуться розваги, конкурси, вікторини. І, я думаю, буде цікаво всім, і дітям, і батькам.
Пишаємось нашими мужніми та хоробрими воїнами, які безжально нищать окупантів. Так тримати, і ми неодмінно переможемо. Цієї години з вами була Любов Геращенко, і наша команда продовжує слідкувати за всіма головними подіями Білої Церкви та всього регіону. Тож чекаємо вас завтра біля екранів, щоб ви не пропустили найважливішого. До зустрічі!